В кожній людині росте життєдайне древо, в землю коріння, зелене гілля в небо. Нас матінка мудра нива, а батько прадавня сила. Моє дай, Боже, дай, небо моя сила. Моє дай, Боже, дай, земля моя сила. Моє дай, Боже, дай, древо моя сила, древо моя сила.
Це наша третя вже автівка. Взагалі хочу сказати, що Verein є, він ще не офіційний, але це Verein Mit der Ukraine im Herzen, благодійна організація. І, в принципі, ця ідея прийшла в голову нашій Тетяні Олександровій. Ми разом навчались, і так сталося, що от потрібні люди опинилися поряд разом вчасно. Рік тому, да, Тетяна сказала, от все, я хочу це робити. Чи підтримаєте? Звичайно, ми її підтримали. І да, це була її ідея, власне, саме швидкі допомоги купувати. Чому? Тому що дуже часто благодійні центри роблять дуже багато чого, розриваються на декілька фронтів, і люди не відчувають, що вони саме зробили. У нас все чітко, все конкретно, швидка допомога. Зробили декілька заходів, купили, відправили. Звичайно, ми наповнюємо її різноманітною допомогою. Це і медичне обладнання, і різні медичні матеріали, харчі.
Щиро дякуємо спільноті українців міст Ліндау та Дармштадт та особисто Ганні Демченко за надану допомогу у вигляді цієї ластівки. Завдяки вашій допомозі та підтримці ми зможемо рятувати більше життів та автономно виконувати покладені на наш підрозділ завдання. Дякуємо ще раз з повагою. Разом до перемоги. Слава Україні!
Я ховаю в собі всі горіння, інстинкти, я синтеза поетів і мрій. Я пережив усі конфлікти, і дивний на мені стрій.
У нас кожного разу на різні напрямки їде швидка, ми просто дізнаємось, де вона потрібна. Тому що, знаєте, своїм близьким легко допомагати. Легко допомагати своєму братові, своєму батьку, своєму синові. У мене теж брат на війні, але це розуміння, що вони всі наші близькі, всі рідні, всі хлопці, всі дівчата, які там, вони всі наші рідні. Тому для нас геть не важливо, куди саме поїде ця швидка. Головне, щоб вона приїхала на фронт і рятувала наших бійців.
Хай несе мене ріка в фантастичному човні, в небо несе, наче у вісні. О, там є свої рідні ходи, що сягають самих глибин. Там тварини небесної журби.
Незламна отака горілка.
В дуже гарному пакуванні.
І я думаю, що коли постає запитання, знаєте, в родинах, а чому горілка на столі? Дружина, да, зазвичай чоловіка запитує. Чоловік так, а дружина, а чоловік відповідає, ну бо закуска, ти ж приготувала так, що це ж не їжа, це закуска. Так отут не тільки горілка, тут верес, гірчиця з хроном. Тут у нас, значить, що це за соус? Гірчиця українська міцна, потім халва, цукерки халва і сало, який батько оцієї прекрасної дівчини привіз з України, сам його солив. Танюша його тут вакуумно впакувала, все надійно. І якщо ви не розумієте, привезти сюди сало, це дуже така історія, яка на контр починається, на бас закінчується. Тому, будь ласка, оцініть, скільки взагалі сил було, витрачено на те, щоб ви сьогодні побачили цей лот. Дивіться, стартова ціна. Давайте так, по-чесному. Всі ж дорослі люди, правда? Скільки коштує горілка в магазині? 14-15 євро отут місцева, але не наша українська. Плюс соуси, плюс халва, плюс сало. І це вже тут євро на 28-30. Але я...
А перш за все, у нас тут стає красуня швидка, ви всі вже її бачили. І наша сьогоднішня місія – закрити цей збір і все ж зробити це можливим за сьогоднішній день.
25 євро стартова ціна. 26 євро.
Давай, торгуйся. За скільки? Це стартова ціна, ми торгуємо. 50 євро.
Сходу.
Ну, дивіться, я знаю цю людину, чекай. Це, знаєте, вірменська кров. Бо людину я цю знаю. Хто пам'ятає і був на заході у Ральфа, то оці скажені просто неймовірні шашлики готувала саме ця людина. І ти представся в мікрофон.
Просто аплодируем и все.
Як звати, скажи тебе сам?
Да,
Да, кажи.
Слава Україні!
Сьогодні у нас на розіграші брелок, який виготовлено зі збитого ворожого гвинтокрила. Розумієте, да, що це наші хлопці постаралися. Якщо подивитися в Вікіпедії і довіряти тому, що вона каже, то цей гвинтокрил коштує від 15 до 17,5 мільйонів доларів. Швидкість, з якою літає цей гвинтокрил, досягає 200 км за годину. Уявіть собі, який такий великий гвинтокрил летить з такою швидкістю. Тобто зараз наша мета – закрити наш все ж таки збір третьої швидкої, тому я всіх запрошую долучитися по 2 євро, прийняти участь у нашому аукціоні. Діти взагалі у нас більше всього полюбляють такі аукціони, але сьогодні не дуже дитячий такий лот, тому ми запрошуємо дорослих.
Ольга, дякую, Ольга. Хто ще? Слухайте, ну вже так красиво, вже, знаєте, це, звичайно, не римський фонтан.
Анна.
Аміна, дякую. Ольга, раз. Як звати? Крістіна, раз. Олександра, раз. Соня, раз. Ліда, два з половиною. Так. Як звати, кажіть?
Кристина. Ніка.
Ніка. І Анна. Анна, раз. Матвій, раз. Да, у нас дуже класно проходять аукціони. У нас, знаєте, глядача, як кажуть, теж треба виховувати. От у нас у артистів так кажуть, щоб у глядача був смак, ти маєш щось робити. От так само ми вже виховали наших людей в плані аукціонів. Тобто вже діти приймають участь. Оця наша гра по 2 євро, коли ми кидаємо, і хто останній, то забере лот. Це такий азарт у людей просто прокидається. Емілі, раз. Емілі, два. І я закриваю. Так, Влад, раз.
Матвій.
Здачу беріть. Матвій, раз. Матвій, два. Це у нас так, дівчата. Емілі і Данеля. Данеля, раз. Данеля, два.
Данеля, 3! Продано! Данеля, йди забирай брелок. Поаплодуйте.
Всі казки, усі забави, в сундучку чарівних правил, все зі мною при мені, і вночі, і день при дні. Звеселить вас, дітки, вкрай. Любий дядечко, пограй.
Сьогодні на нашому українському мітингу у Ліндау ми закрили збір на нашу третю швидку і зібрали 3435 євро.
Ой, хмариться, туманиться, дрібні дощі йдуть, а молоді жовнярики мед горілку п'ють, а молоді жовнярики мед горілку п'ють. Ой, п'ють вони мед горілку, їдять медівки, а ще ж собі споглядають на чужі жінки. Та ще собі споглядають на чужі жінки.